Про найважливіші новини 27 березня готові розповісти наші журналісти. Ви дивитесь програму «Час». Вечір добрий. Не все так гладко. Нелегка доля українських ОСББ. На кладовище, як за квартирою, хочеш місце – ставай у чергу. Галина доля. Дротове радіо на межі зникнення. Хвороблива весна. Метеочутливі люди скаржаться на здоров'я. Відчиніть міліція. В Мукачівському районі триває операція «Візит». Здай кров, врятуй життя. Благодійна акція здачі крові триває. Музика з перцем. Дебютний альбом молодіжного гурту «308». Народний депутат Віктор Балога нагадав керівнику уряду про фінансування протипаводкової програми «Тиса». На своїй сторінці у Фейсбук політик пише, цитую: «Азарову треба не браваду розводити про те, що 5 областей, в тому числі і Закарпаття, під загрозою підтоплення, а тихенько ходити до церкви і ставити свічки. Вперше з 1999 року протипаводкова програма «Тиса» не профінансована. Минулого року гроші виділили тоді, коли їх уже не можна було використати. А зараз Азаров хоче боротися з паводками возом снігу. Якщо так, то возити доведеться дуже далеко. І якщо таким чином уряд бореться з калюжами, це дуже добре. Але коли йдеться про паводки, потрібно в першу чергу говорити про дамби берегоукріплення і протисувні заходи. Цю роботу ніхто не веде і займатися нею уже пізно. Тому одна надія на Бога. Ситуації, коли мешканці не хочуть об'єднуватись в славнозвісні ОСББ, не меншає, адже, як виявляється, перешкод для нормальної роботи цієї структури чимало. Про те, які підводні камені заважають роботі українських ОСББ, дивіться далі.
Мешканці більше 30 багатоповерхівок Берегова управляють своїми будинками самотужки. Ремонт даху, підвалу або під'їзду і навіть прибирання подвір'я. Все це роблять співвласники багатоповерхових будинків. Мета ОСББ загалом непогана, та українські реалії спотворюють навіть це. На думку багатьох, до організації ОСББ з самого початку підійшли неправильно.
Коли брали, робили, створювали ОСББ, треба було, щоб дім був вже проведений капітальний ремонт, щоб то було здане нове або новий будинок, а він старий, розвалений. Фінансування абсолютно ніякого. Ну, дадуть 30 тисяч на ремонт криші. Ви скажіть, такий величезний дім, що можна зремонтувати? Ну, нічого.
Багатоповерхівки, які не знали ремонту більше 20 років, зараз доводиться ремонтувати чи не щороку, виділяючи на це левову частку коштів за кварплату, зібрати які і так проблематично.
Є такі, що Не хочуть. Не хочуть, вважають, що це справа всіх остальних, а вони в сторонці. Люди повинні бути активні в цьому питанню, по мірі сил, допомагати, хто як може.
На облаштування та прибирання під'їздів і будинкової території грошей не залишається. В такому випадку мешканці будинків самі долучаються до роботи. Активну позицію виявляють переважно пенсіонери, інші цураються такої роботи. Як правило, мало хто із мешканців сплачує за квадратні метри вчасно, частіше із затримкою на 2-3 місяці. Є й такі, які боргують по 5-6 років. При такому надходженні коштів правління ОСББ планувати якісь масштабні роботи не може. Приклад – дві однакові багатоповерхівки, розташовані поруч. В одному будинку боржників практично нема, в іншому їх більше половини.
10 метрів між нашими будинками, між 107 і 105. У нас підвал сухий, у них плаває, через вікна вже все тече. Люди не хочуть платити, не хочуть нічого робити, думають, що хтось прийде і їм викачає їхню воду і, ну, буде дивитися за будинком. Неадекватна позиція.
За словами директора ОСББ, саме позиція «моя хата з краю, нічого не знаю» і заважає нормальному розвитку нової форми господарювання. Заважають і інші фактори.
Люди, я ще раз кажу, не хочуть платити, вони боржники і бігають, скарги пишуть. Це іменно боржники. Хто не хоче платити? Це приватні підприємці, це люди, які наближені до держслужбовців. І в першу чергу це працівники міліції. В даному випадку працівники міліції – це Берегівський ВБЕС, працівники ОБХС, які повністю заморозили і розвалили державну програму реформування житлово-комунального господарства.
Як каже директор ОСББ, їх роботу постійно гальмують на різних рівнях. Отримати потрібний дозвіл практично неможливо. Непоодинокі випадки, каже пан Олексій, розмов у стилі 90-х.
Обложили данню голів ОСББ, кожного, з кого комп'ютер, з кого гроші. І люди, голови ОСББ, не хочуть просто брати бюджетні кошти і займатися ремонтами. У нас вони забрали документи, забрали навіть, як називається, книга обліку кварплати, Можайська 107, 115, 111. Ми не можемо зробити ревізію, звірку, по боржниках не можемо пройтися.
В умовах тиску і постійних перевірок ОСББ нормально функціонувати не може. Люди відмовляються від посад в правлінні ОСББ, на заміну їм ніхто не приходить, знаючи про ситуацію. Та навіть у таких умовах роботу не припиняють, а подібні випадки набули розголосу.
Про це вже сказано у всіх газетах. Зараз написана скарга навіть в Генеральну прокуратуру, і скоро буде службове розслідування.
На кладовище, як за квартирою. Хочеш місце – ставай у чергу. У віршавському селі Лоза ніде ховати померлих. Зараз на території села діє два кладовища, але на обох уже немає місця. А коли запрацює новий цвинтар, та й чи запрацює взагалі, невідомо. Закарпатці вже звикли до того, що дітей слід записувати до дитсадків одразу після народження, бо дефіцит місць у дошкільних закладах – не рідкість. Тепер слід готуватися ще до однієї черги – на цвинтар. На Лозянському кладовищі дефіцит землі. Поховання збільшується в кілька разів швидше, ніж передбачалося. Територія стрімко зменшується. Поширюватися теперішньому притулку мертвих уже нікуди. Довкола будинки та людські городи.
Старе кладбище, ви вже бачили, що там місця осталося буквально рік-два і не буде місця. І тим більше то кладбище справа жилі будинки, зліва жилі будинки, там фактично по всіх нормах санітарних і не може бути кладовище.
Ділянка, де міг би бути новий цвинтар, знаходиться на виїзді із села з боку сусідньої Дубрівки. Її площа майже 2 гектари. Навколо невеликий сосновий ліс. Якщо очистити територію від бур'янів та чагарників, вона чудово підходить для поховання.
Громада сама своїм коштом готова зробити всі тут, нанимати техніку, розрівнювати, коротше, робити все, робити забор, під'їзд і все остальне. Громада села готова. Як бачите, тут стоїть хрест, стоять таблички, дана територія освячена вже людьми, церковною громадою.
Сільський голова каже, що стосується нового цвинтаря, зараз ведеться робота з одержання дозволу на розробку проекту із землеустрою, але справа з новим цвинтарем чомусь гальмує.
І зараз виготовляється документація. Ну, не знаю чому, чи хтось нам допомагає в тому, що ми дуже довго виготовляємо ту документацію, буквально то дуже довго тягнеться, постійно закони змінюються. І я думаю, що на даний час ну, воно як, іде до завершення, але будемо бачити, як буде. Тому що дуже в мене впевненості нема, що воно завершиться.
Селяни все ж таки сподіваються, що свій останній притулок отримають на своїй землі. І будівництво нового цвинтаря розпочнеться найближчим часом, адже далі тягнути нікуди. З 1 травня українці будуть змушені знову переплачувати за спиртне та цигарки. Уряд вирішив з 1 травня поточного року ввести акцизні марки на алкоголь і тютюнові вироби нового зразка, одночасно збільшивши їхню вартість майже в 3 рази. Про це йдеться у постанові Кабміну від 13 березня, опублікованому на урядовому порталі. Нагадаємо, 20 листопада було прийнято законопроект, згідно з яким ставка акцизу на алкоголь підвищується на 11%, на сигарети на 7,5%.
Дротове радіо, яке десятиліттями було основним джерелом інформування населення, особливо у сільській місцевості, поступово вмирає. Щороку кількість радіоточок в області невпинно зменшується, користуються ними хіба що пенсіонери. Пов'язано це, перш за все, з постійним зростанням тарифів та витісненням провідного радіо більш сучасними методами комунікацій. Чи є шанси оживити Галю, дізнавалась Світлана Комлєва.
Уздовж стін габаритні металеві бокси із великою кількістю перемикачів, важелів та кнопок. У цій кімнаті радіосигнал приймають, підсилюють та передають до абонентів. Пошкоджені лінії виявляють практично одразу за допомогою необхідних приборів.
Ми зараз знаходимося на центральній апаратній Мукачівського радіоузла. Таких радіоузлів у нас по району ще є 9 штук. Один знаходиться зараз у Мукачеві. Ми обслуговуємо ці радіоузли, ремонтуємо лінії.
Обладнання радіовузла хоч і застаріле, втім працює безвідмовно, каже головний інженер. А тим, хто стверджує, що колись цей вид комунікацій стане нікому не потрібний, попри не надто обнадійливу статистику, все ж не вірить.
Якщо у Челябинську падав метеорит і там ефірне мовлення зникло, то лишилося тільки проводове мовлення, по якому можна було мати зв'язок. Ну, це преимущество перед ефірним мовленням.
Хоч на падіння метеоритів закарпатці і не розраховують, втім інші надзвичайні ситуації цілком імовірні. В таких випадках стане у пригоді стаціонарний радіоприймач.
Якщо виникають які-небудь надзвичайні ситуації у місті або в районі, це один із таких козирів, що можна всіх людей оповіщати. Він у автоматичному режимі може спрацювати при команді з Ужгорода із надзвичайних ситуацій або прямо з Києва. Він включається пластинка і оповіщає населення, чи там стихія, чи там буревій, чи там повінь, любі надзвичайні ситуації.
Із 14 тисяч абонентів у 2006-му нині у Мукачеві та районі залишилось менше трьох. Пов'язано це перш за все із постійним зростанням абонентської плати. Чергове підвищення тарифу до майже 11 гривень за місяць Укртелеком підготував для користувачів радіоточок уже із 1 квітня. Така міра вимушена, каже начальник Центру комунікаційних послуг міста Мукачева, адже радіофікація населення збиткова. Інша причина – зменшення кількості абонентів, стрімке витіснення провідного радіомовлення більш сучасними засобами комунікацій.
При сьогоднішньому світі всі користуються телевізорами, переносними радіоприйомниками, ноутбуками, комп'ютерним зв'язком. Всю інформацію можна черпати з любих істочників. Це не обов'язково, що тільки по радіофікації.
Пані Ольга слухає Галю, так жінка називає стаціонарний радіоприймач, кожного дня. Хоч на підвищення тарифу і скаржиться, поки що відмовлятись від послуги не збирається.
Потрібна вона, потрібна то, що я встаю утром 5:30 по радіоточці. Вона мене будить. Оце саме головне.
Колись Галя була першим і тривалий час єдиним способом зв'язку із громадою. Нині ж долю дротового радіо передбачити неважко. Все іде до того, що через якийсь десяток років такі приймачі можна буде побачити хіба що у музеях.
В Ужгороді вирішували, як боротися з незаконним перетином кордону. За останні кілька місяців вдалося затримати 44 незаконних мігрантів. Люди зриваються з насиджених місць з різних причин. В основному шукають політичного притулку та шлях у країни Західної Європи.
Що зазначити, що
Незаконна міграція на Закарпатті порівняно з минулим роком зросла, зазначають у прикордонній службі.
вже не однорічний лідер в кількості затриманих з 5 прикордонних загонів і кількості мігрантів, що затримуються на західному кордоні.
Така ситуація зумовлена тим, що Закарпаття – так званий перехідний пункт між країнами Європейського Союзу. Крім того, дуже багато мігрантів сподіваються отримати статус біженця в нашій країні, який передбачає законодавство
Згадують такі випадки, що місцеві
Ризик бути притягнутим до кримінальної відповідальності державного кордону.
України. В інших державах правила щодо біженців набагато суворіші.
наших 150
Найчастіше на нашому кордоні затримують громадян Афганістану, Сомалі, Шрі-Ланки та Пакистану.
Правоохоронні органи у взаємодії з співробітниками Служби безпеки України.
на 25-26%. Тобто, якщо врахувати той момент, що минулого року ми відмічали загалом за 2012 рік в порівнянні з 2011 зменшення на 25% спроб незаконного перетину, бо, скажімо так, кількості затриманих осіб, то от за перших 3 місяці ми маємо якраз збільшення на четверту частину кількості спроб незаконного перетину кордону. Служби та нашої держави як незаконна міграція.
За останні роки чопським прикордонникам вдалося затримати чималу кількість незаконних мігрантів.
Вже не однорічний лідер в кількості затриманих незаконних.
Крім того, у частини підозрілих подорожувальників виявили контрабандні товари, в тому числі боєприпаси та підакцизні цигарки.
В аналогії порівнюючи з 2011 роком, на ділянці загону було затримано 632 незаконних мігранта. Відповідно, в 2012 році на ділянці загону було затримано 481, і станом на сьогоднішній день нам вдалося нашими діями затримати 44 незаконних мігранта, які мали намір проникнути на територію Західної Європи з метою пошуку кращих умов життя.
З п'яти прикордонних загонів персонал Чопського загону затримує 65% мігрантів із усього західного кордону, враховуючи Львівську область.
Словаччини для надання першої медичної допомоги африканського походження, африканської зовнішності. Але у зв'язку з тим,
Дуже важливо виявляти громадян, що організовують нелегальні перевезення.
Знайшли теж повторно намагались.
з початку року до кримінальної відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон за статтею 332 Кримінального кодексу України притягнуто 3 особи. Затримані нею громадянкою був Львів, який вже має
Загалом на кордоні щороку реєструють близько тисячі затримань нелегалів.
Весна – це не лише пора кохання, це ще й час головного болю та проблем із серцево-судинною системою. Бо саме цієї пори року погода найбільш нестабільна. А коливання атмосферного тиску, стверджують лікарі, безпосередньо впливає на наше самопочуття. Чи стала винятком цьогорічна весна? Дивіться далі.
Хоч на календарі вже останні дні березня, про квітучі дерева поки що годі мріяти. Люди кажуть, таку примхливу весну пригадати складно. То дощить, то сніг замітає, а від стрибків температури навіть розгубились термометри. В таку погоду на погане самопочуття скаржиться кожен другий.
Я вот в понедельник, вторник прошлый раз еле поднялась, конечно. Было давление сначала высокое в понедельник, а во вторник уже низкое.
Я хвора людина, я так важко переношу ці перепади клімату, бо вони так часто міняються, що я аж не можу уявити собі, що як погано.
Трошки, да, інколи відчуває такий тиск, може піднятися, у кого навіть нема високого, то може бути.
Да, буває таке. Зараз дійсно такий момент, що ну, впливає погода на організм, чувствується перепад погоди, тим скаче тиск в людей, голова болить, дійсно.
Люди, які про свої недуги знають, намагаються в перехідний період пройти чергове профілактичне лікування. Втім, цьогорічна весна змусила йти до аптек навіть молодих та здорових.
С перепадами атмосферного давления, естественно, и люди приходят и берут больше. Кто от пониженного давления, у кого понижается, кто от повышенного давления. Сердечные препараты тоже чаще берут, чем обычно.
На залежність від погодних капризів останнім часом скаржиться все більше людей, кажуть медики. Симптоми, з якими звертаються, зберігаються як від кількох годин, так і до кількох днів.
Головна біль, швидка втомлюваність, слабкість, відчуття прискореного серцебиття, періодичні відчуття запаморочень найчастіше.
Людина почуває себе комфортно, якщо атмосферний тиск становить близько 750 мм ртутного стовпчика. Падіння тиску протягом доби на 7-8 мм знижує вміст кисню в атмосфері, а це значить, що дихальна система, серце і судини повинні працювати в посиленому режимі. Ще гірше стає, якщо перепади атмосферного тиску співпадають з підвищеною вологістю повітря. Тому низький тиск і дрібний дощ повинні завжди насторожувати тих, хто страждає на серцево-судинні хвороби.
Звичайно, що хворі, які мають серцево-судинні проблеми, ми собі нагадуємо, що це є майже 2/3 нашого населення, вони є набагато схильніші, тому що особливо у людей з цими проблемами судини не мають тої еластичності, які є у звичайних здорових молодих людей. І ці судини не встигають так швидко звужуватися і розширюватися відповідно до зовнішнього атмосферного тиску. І тому частіше виникають негативні симптоми.
На погане самопочуття під час перепадів температури та атмосферного тиску серед здорових людей найчастіше скаржаться ті, хто не займається спортом та мало буває на свіжому повітрі. Тому, аби не стати заручником примхливої весни, кажуть лікарі, попіклуватись про себе потрібно заздалегідь.
Інформаційна програма «Час» триває і далі у її продовженні дивіться про такі новини.
Відчиніть міліція. В Мукачівському районі триває операція «Візит». Здай кров, врятуй життя. Благодійна акція здачі крові триває. Музика з перцем. Дебютний альбом молодіжного гурту 308. На Затисянському хімзаводі вкрали 3,5 кілометрів дроту під напругою. 26 березня до правоохоронців надійшло повідомлення від електрика Затисянського хімзаводу, що знаходиться у селі Горбки Виноградівського району, про те, що в ніч на 26 березня невідома особа, зламавши навісний замок на вхідних воротах, викрала з лінії електроопор 3500 метрів алюмінієвого багатожильного електричного дроту. Що суттєво, згадані електроопори були під напругою. Збитки, завдані підприємству, становлять 10 тисяч 500 гривень. Якщо до вас у двері дзвонить міліція, не лякайтесь, можливо, дільничний завітав, щоб познайомитись. Адже в Мукачеві та районі триває операція «Візит». Правоохоронці залишають містянам адреси та телефони дільничних пунктів міліції, збирають скарги. Упродовж місяця міліція може завітати і до вас.
Кожен громадянин повинен знати в обличчя свого дільничного. Під таким девізом у Мукачеві триває операція «Візит», яку проводить служба дільничних інспекторів міліції. Як повідомляє начальник Мукачівського МВ УМВС України в Мукачеві та Мукачівському районі, із початку операції міліціонери вже відвідали більшість приватних будинків. Залишилося обійти декілька багатоповерхівок у мікрорайонах.
На сьогоднішній день вже проведено близько більше 50% обходу дворогосподарств і квартир наших громадян міста Мукачева. Робота проводиться щоденно і, я би сказав, є відповідний позитивний результат.
Відтепер у місцях масового скупчення будуть висіти інформаційні таблички з інформацією про те, хто саме обслуговує відповідну територію або адміністративну дільницю. Днями у Мукачівській ратуші працівники міліції разом із міським головою та керівниками комунальних підприємств вирішували, де краще розмістити ці таблички. У Мукачеві 20 адміністративних дільниць, у районі 24, і відповідно поблизу кожної будуть розміщені ці таблички, аби кожен знав, де і в який час шукати свого дільничного. Підтримують таку ініціативу міліції і жителі мікрорайону Росвигово.
Дуже добре, що розвісили такі інформаційні таблички, економимо свій час. Я би була дуже рада познайомитися зі своїм дільничним інспектором для своєї співпраці.
Пані Олена свого дільничного вже знає і при першій потребі зі своїми проблемами звертається до нього.
При любых причинах, може, вопросы, сразу обращаемся.
Залишається сподіватися, що заходи у рамках операції «Візит» все-таки допоможуть працівникам міліції оперативніше виявляти та розкривати злочини.
Українець повертався додому з 11 пістолетами. Вночі з 26 на 27 березня співробітники Держприкордонслужби завадили українцю перевести через українсько-польський кордон 11 пістолетів. Чоловік приховав їх у спеціально обладнаних сховках свого Volkswagen Caddy. Для проходження контролю він обрав смугу руху «Зелений коридор», тим самим демонструючи, що немає заборонених для перевезення предметів. Проте у ході контролю в інспектора прикордонної служби виникли певні сумніви щодо щирості нашого співвітчизника. Саме тому прикордонники ініціювали поглиблений огляд автівки. Транспортний засіб вивели з загального потоку та спрямували на оглядовий майданчик. Під час перевірки на автівку миттєво зреагувала службова собака. Як з'ясувалося, в ній знаходилися два спеціально обладнані сховки у нижніх частинах задніх пасажирських сидінь. У них житель Чернівецької області приховав 11 пістолетів, а також 20 обойм до пістолетів різного типу. По факту поінформовано співробітників СБУ. «Здай кров, врятуй життя». Під таким гаслом триває благодійна акція в обласному центрі. Донорська кров завжди потрібна, кажуть медики, адже завдяки переливанню цієї дорогоцінної рідини навіть важкохворого пацієнта можна поставити на ноги. Та, на жаль, з кожним роком охочих здати кров стає менше.
В Ужгороді триває акція «Здай кров, врятуй життя». Більше півсотні осіб протягом тижня відвідали Закарпатську обласну станцію переливання крові.
По мірі можливості, як будуть могти, як хто себе добре почуває, той приходить і здає кров. І я дуже вдячна молодим людям за розуміння нашої такої проблеми.
Щодня сотням закарпатців донорська кров врятує життя, та, на жаль, її завжди не вистачає. Працівники Закарпатської станції переливання крові закликають не боятися здавати кров, адже невідомо, можливо, саме ваш внесок у банк крові знадобиться людині, яка потрапила в автокатастрофу або стала жертвою пожежі.
Не треба боятися здавати кров, тому що у нас наша служба вже впродовж багатьох років працює на одноразових системах. Так що практично ймовірності заразитися у нас донору немає. Ми чекаємо донорів щодня. Заходьте, побачите, що це не шкідливо для організму. У нас на станції існує метод забору крові кров'ю або плазмаферезом.
Пан Йосип – донор. Протягом 17 років час від часу здає кров, вважає це своїм обов'язком і вірить, що колись врятовані життя пошлють йому Боже благословення.
Стабільно кожні 6 місяців, кожні 60 днів по нормі. 400 грам доза положена.
Та бути донором може не кожен. Особи, що в минулому перехворіли жовтухою або сифілісом, пожиттєво не можуть здавати кров. Окрім людей із тяжкими захворюваннями, тимчасово не стануть рятівниками ті, хто менше року зробив татуювання чи пірсинг. Загалом, перед тим, як стати донором, особа здає всі необхідні аналізи, а далі, чи бути їй донором, вирішує лікар.
Взірці крові доставляються до нас на станцію, в нашу лабораторію. Ми її обстежуємо І видаємо дозвіл на використання цієї крові для переливання крові хворим.
Щорічно в лабораторії обстежують більше 100 тисяч літрів крові. На жаль, вперше виявлених хворих на гепатити стає все більше. Фіксуються і випадки СНІДу.
За минулий рік ми забракували і відсторонили від кроводачі 7 осіб, які хотіли здати кров як донори, 7 осіб позитивних по ВІЛ-інфекції.
Закарпатська станція переливання крові забезпечує плазму лікарні всієї області. На жаль, на сьогодні кров в дефіциті, тому працівники станції вкотре закликають жителів не боятися здавати кров, адже кожен літр – це чиєсь врятоване життя. Тим паче процедура безболісна і корисна для організму.
Кілька років тому студенти, в жилах яких текла гаряча кров, почали писати музику про таких і для таких, як вони. За кілька років гурт 308 став улюбленцем ужгородської молоді. Нещодавно музиканти презентували свій дебютний міні-альбом «Перча». Чули закарпатський фолк-рок і наші журналісти.
Колись учасники гурту проводили репетиції у 308-й кімнаті студентського гуртожитку.
Допомозі одне одному можна досягти якихось
Тепер у них нормальні умови, чимало фанів та неабияке досягнення – випуск дебютного міні-альбому.
купа нюансів і звук, і настройки. Нам самим було цікаво грати. Це можна так слухати. У нас власних пісень є приблизно десь на півтори альбоми, але на даний момент у нас була можливість записати і часу було записати лише кілька пісень, 5 пісень в альбомі є, для того, щоб можна було подати заявки на фестивалі українські.
Якщо кілька років тому грали лишень на коридорах того таки гуртожитку для однокурсників та поодиноких прихильників, то тепер виступають на одній сцені із визначними рок-гуртами.
Для того, щоб виходити на сцену,
З Бумбоксом грали тут в Ужгороді на Music Bike Ukraine. Потім на Західфесті там дуже багато гуртів українських, дуже цікавих. Ну, зокрема, Коралі теж грали, потім Юркеш грали.
потрібно шукати людей, грає на гітарі, бах, її складно пояснити, тому що це є пісня «Наша файта».
Хоча до відомих корифеїв музики себе не прирівнюють, проте з упевненістю заявляють – тих, кому музика 308 близька по духу, чимало.
Про що таке файта потрібно розповідати на кожному концерті, який проходить не в Закарпатті. Люди з задоволенням слухають, після того обнімаються, сідають і слухають пісню.
Така реакція меломанів не просто магія сцени. Результат дає живий ритм та власний драйв гурту. Свій стиль музиканти характеризують як фолк-рок, а музику не соромляться називати «перченою». На альбом із співзвучною назвою «Перча» покладають багато надій.
Нам самим було цікаво грати.
На виручені кошти планують уже зовсім скоро видати розширену версію.
Це можна.
Таким побачили 27 березня наші журналісти, а вже завтра мова піде про нові події, які варті вашої уваги. Коротко про деякі з них далі.
Небезпека на дорозі. Смертельна траса Київ-Чоп забирає життя. Сира смакота, сироїдіння набирає популярності. Платіть більше. Перевезення в маршрутках подорожчали. Ну а вам бажаю гарного завершення середи. Нехай 27 березня запам'ятається лишень приємними звістками. Бувайте здорові! На такій музичній ноті добігає свого кінця інформаційна програма «Час». Наступний випуск дивіться о 21:30. До зустрічі!